Ми перевірили в Запорізькому районі у нас два пункти незламності. На загал вони готові до прийняття людей і як і готові ми до затяжного блекауту. Але дійсно є над чим ще працювати. Основне, саме найголовніше, щоб люди, які приходять на наші пункти незламності, отримали всю всіляку допомогу, яку тільки можна, як від продуктів харчування, так заряджання мобільних телефонів, так і надання навіть психологічної допомоги.
Я думаю, що в нас пункти незламності в повній готовності. У нас їх на території сім, плюс три в М Н С, в поліції. Саме необхідне – це стоять генератори обладнані, обладнані першими засобами медичної допомоги, обладнані переносками. Найперший необхідний об'єм людині перекусити, якщо немає можливості такої, зарядити гаджети. Є пункти незламності, які знаходяться в приміщеннях, де є тимчасові укриття.